Основну частину скаржників голова обласної державної адміністрації Віктор Коцемир прийняв в перший день. З дев'ятої тридцять до двох ночі громадяни вирішували свої давно вже наболілі проблеми. За попередніми підсумками, найбільше звернень стосувалося виплати заробітної плати. Трохи менше, але теж гостро стояли питання виплати за оренду землі та розподілу паїв. Важливими і болючими були й соціальні негаразди, так як от у В'ячеслава Гоменюка, жителя Старокостянтинова.
Лежав в лікарні. І на, трапилось те, що е, ту палату, що потрібно було помістити чотири чоловіки, помістили вісім. Но так як я учасник бойових дій, я попросився в кім... палату ветеранів. Мені сказали, що там лежать ветерани і вона зайнята. Коли я зразу був тяжко хворий, потім, коли я став ходити, я туди пішов, там оказалися бізнесмени, які займаються ремонтом автомобілів. Я написав на другий день тридцятого нуль восьмого скаргу головному лікарю. Він написав начмеду розібратись. Коли я прийшов на розборку, вони мене почали залякувати. Значить, казали, що, мов, ти не сунь свого носа, куди тобі не потрібно і прочее. Потім, значить, я все-таки сказав, що я звернувся до Януковича і до Коцеміра і розповім, що твориться в лікарні. То вони зробили що? тридцять першого числа взяли мене, звільнили в тяжкому стані.
Основну частину проблем голова обласної державної адміністрації вирішував відразу в присутності відвідувача та ставив конкретні терміни посадовцям, котрі несуть відповідальність за заявлену проблему. Крім того, усіх громадян, які приїздили здалеку і затрималися до пізньої ночі, було доставлено додому транспортом обласної державної адміністрації. Наступного дня Віктор Коцемир прийняв ще декілька десятків громадян, в основному це були хмельничани.